Нещодавно я випустив відеоролик, де розібрав одне з відео з каналу "Смішно не буде". На щастя, більшість людей оцінили відео, але, очевидно, знайшлись захиснички, котрі вирішили прийти і написати мені в коментарі про те, що я не правий. Для прикладу, один з найбільш залайканих коментарів під моїм відео, там де 12 лайків, людина пише: "Дуже цікаво дивитись про те, як чоловік говорить про правильний фемінізм. Бажаю вам краще ознайомитись з каналом Насті". Ну що ж, а я вам все ж таки бажаю краще дізнатись, що таке фемінізм, і ознайомитись з ним. І знаєте, мені дуже подобається, коли ось такі люди залишають коментарі, вони навіть не знають, що таке фемінізм, вони не знають, за що бореться фемінізм, вони не знають абсолютно нічого, проте намагаються щось доводити. Я, в принципі, цій людині написав, що фемінізм — це про рівність, тобто про рівні права. На що ж мені ще дві людини пише, що фемінізм — це про права жінок. Блять, я не знаю, якщо ви настільки не розбираєтесь в темі, будь ласка, не намагайтесь вчити інших людей. Банально просто зайдіть в інтернет, почитайте, що це таке. А для вас це повинно стати уроком, що не треба намагатися щось комусь доводити, якщо ви не розбираєтесь в цій темі абсолютно ніяк. А якщо ж ви хочете бачити більше таких смішних коментарів, то можете підписатись на мій телеграм-канал.